Плитоноска Рубікон під плити двадцять п'ять на тридцять, виготовлена із кордури оригінальної та оригінальної стропи мардак. Має в комплекті три жорстких підсумка під магазини А К або Р-системи. Швидке скидання зверху, швидке скидання знизу, швидке скидання зверху можна зняти обидва або одне, не має значення, легко це все монтується. По функціоналу. Всередині є в нас, що спереду, що ззаду, знімні демпфери. Вони поліпшують вентиляцію та зменшують позаперешкодну травму. В камербанд можна вставити балістичний пакет першого або другого класу захисту розміром п'ятнадцять на тридцять сантиметрів. Фіксація позаду камербанда відбувається двома способами. Перший – за рахунок липучки і резинці, отаким чином. Другий – за рахунок ось такого адаптера на шок-корді вплетається еластично, комфортно, все дуже класно. Передня частина камербанда також має декілька видів фіксації. Фіксації на швидке скидання, але, наприклад, якщо воно у вас пошкодилось або забилось, можна фікс-, зафіксувати, так би мовити, старим способом. Від'єднуємо цю частину і фіксуємо. Камербанд посилений спеціальним пластиком. Також є амортизація камербандів, легше дихати. Плитоноска Рубікон від Molli U A.